Початок робочого року для колективу Державної податкової служби Хмельницької області розпочався із несподіваної звістки. Керівницю Ірину Зленко, що 2 роки очолювала установу, було усунено від посадових обов'язків. Нині колектив намагається відстояти честь керівниці і публічно стає на її захист.
Колектив головного управління ДПС у Хмельницькій області на зборах публічно звернувся до Офісу президента, Верховної Ради, Міністерства фінансів і Державної податкової служби з проханням захистити від незрозумілих і таких деструктивних дій нашого керівника Ірину Зленко в зв'язку з тим, що вона, як відомо, з інсайдерських джерел, тобто з інтернет-видань, відсторонена від виконання обов'язків.
На посаді керівниця Ірина Зленко працювала 2 роки. За цей час було організовано понад 1500 робочих зустрічей з представниками бізнесу всієї області. Також показники надходження до бюджетів різних рівнів говорять про ефективну політику керівниці, а саме понад 20 мільярдів гривень тільки за 2023 рік.
Наша служба за останні 2 роки стала більш прозорішою, більш доступнішою до платників податків. Крім того, вона наладила взаємодію з органами як місцевого самоврядування, ОТГ, з різними структурними підрозділами силових структур, завдяки чому ми забезпечуємо надходження до місцевого бюджету, завдяки чому ми легалізуємо найману працю, виявляємо осіб без державної реєстрації.
Нині колектив хоче повернення керівника на посаду, адже вважає, що в умовах війни не варто робити таких необґрунтованих рішень стосовно керівників.
Це вперше у нас, в історії служби колектив так свідомо, активно, і наполегливо став на захист керівника, який зробив команду, створив команду, яка працює на те, щоб наповнювати бюджет в умовах війни, щоб кошти, які йдуть з бюджету, були спрямовані на захист України, на соціальні потреби.
Нині усі чекають відповіді від Офісу Президента, Верховної Ради та Міністерства фінансів. Сподіваються, що гарант стане на захист їхніх інтересів. А ми продовжуємо слідкувати за ситуацією і обов'язково розкажемо про підсумки у наступних випусках новин Першого Подільського. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко.
У Хмельницькій області епідемічний поріг захворюваності на ГРВІ перевищено на понад 36%. Про це розповіла медична директорка Хмельницької інфекційної лікарні Нінель Марцонь.
За минулий Тиждень, так як давав Державний центр по контролю за інфекційною захворюваністю, було більше 10 тисяч випадків захворювання на ГРВІ і грип. І то це фіксовані ті випадки, коли люди звернулися за допомогою в медичні заклади.
Загалом вікова категорія пацієнтів становить від 5 до 17 років, а також від 30 до 65.
Це контингент, який відвідує або дошкільні заклади, або освітні заклади, або люди, які працюючі люди. Тобто вони в колективах.
Насправді грип є серйозним респіраторним захворюванням, яке може призвести і до летальних випадків. Ба більше, в Україні зафіксовано 5 таких. У межах області нині без ускладнень.
Ми відчули поступлення, збільшення поступлення в стаціонар, скажімо, десь з минулого четверга. От, більш інтенсивно, коли стало поступати більше 20 хворих за добу, тобто якщо в стаціонарі було 110, 108 чоловік, то наразі маємо 140 чоловік, продовжується виписка, продовжується поступлення.
Розпізнати ознаки грипу легко, так як спочатку з'являється підвищена температура, яка не спадає кілька днів. Вже потім додається головний біль та біль у суглобах. На четвертий-п'ятий день з'являється сухий кашель. Тож у сезон гострих респіраторних захворювань радять уникати скупчень та дотримуватись маскового режиму. У разі виявлення симптомів грипу або ковіду звертайтесь до сімейного лікаря. Крім того, важливою є вакцинація, аби запобігти поширенню інфекцій та знизити ризик важких ускладнень. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Два сучасних укриття побудували у Шепетівській гімназії номер 1. Там школярі можуть безпечно продовжувати навчальний процес під час повітряної загрози. Укриття в старшій школі розраховано на 50 учнів, а у початковій – на 300.
Укриття були облаштовані і за грантові кошти, і за бюджетні кошти, а також за спонсорську допомогу. Зокрема, у старшій школі було задіяно бюджетні кошти у сумі понад 191 тисячу. У початковій школі бюджетні кошти більше 48 тисяч, також грантові кошти більше 425 тисяч і спонсорські кошти майже 25 тисяч. Тому створені комфортні умови для перебування діток під час тривоги.
Укриття в гімназії відповідає усім встановленим нормам і містить все необхідне для забезпечення комфортного перебування дітей та вчителів.
В укритті гарно, комфортно, є санвузли, є меблі для роботи, є парти, є столи, є місця, де учителі можуть проводити уроки. Ось, і тому, коли Сигнал повітряної тривоги лунає під час уроку, вчитель разом з класом спускається в укриття і далі продовжує проводити уроки.
Вже автоматично діти, взявши тривожний рюкзак, спускаються до укриття, як тільки почули звуки сирен. Тут вони продовжують вивчати новий матеріал. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Хмельниччина знову зазнала втрат. За волю та незалежність України своє життя віддав 22-річний юнак Владислав Сидорчук. Пам'ятають його як світлу та веселу людину з дитячою душею.
Він міг розрадити, в нього було дуже багато друзів, його всі любили. І коли розпочалася війна, він зразу сказав, що я маю йти захищати свою родину, свою батьківщину. І що без нього перемога взагалі не важлива. І тому що ми живемо і бачимо це сонце, ми завдячні Владу і таким хлопцям, як він, його побратимам.
У нього стільки було планів, у нього було стільки мрій, і він такий був відкритий. Він про все говорив мені. Вже навіть по закінченні школи він приходив і розказував. Він хотів досягти всього зараз і вже. Ось такий він був. І дуже важко, що його всі мрії залишилися в минулому.
У цивільному житті Влад ще шукав себе та своє призначення, але як тільки розпочалось повномасштабне вторгнення, він з упевненістю сказав, що знайшов своє місце, та у 20-річному віці пішов воювати.
Дуже важко було спостерігати, як мама щодня жила від повідомлення до повідомлення. Вона вже навіть не чекала дзвінка, вона просто чекала малесеньку смс-очку, що зі мною все добре. Але, на жаль, одного дня вона цієї смс-ки не дочекалася.
Воював хлопець у складі 12-ї бригади Національної гвардії України «Азов». 23 січня 2024 року, виконуючи бойове завдання, Владислав загинув на території Луганської області. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Яна Кузьмінська, Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
2024 є високосним роком. Та за народними повір'ями у цей рік існує багато заборон та забобонів. Не можна виходити заміж, купувати квартири та починати нові справи. Що про це знають хмельничани та чи вірять у народні прикмети?
Заміж, починати щось робити, таке особливе, що велике щось таке не можна.
А самі вірите?
Але це неправда, ні. Я виходила заміж в високосному році і, слава Богу, все добре.
Ви знаєте, я не вірю в ті прикмети, тому що всі говорили раніше, що не можна і женитися в високосний рік. У мене я виходила замуж в високосний рік, 50 років з чоловіком прожила, і дуже гарно ми прожили.
І син мій женився, і родилися теж внуки високосний рік. Так що я думаю, що це звичайний рік, як і всі.
Виходити заміж, знаю, що кажуть, що не можна в високосному році. А якщо кохання, то я думаю, що рік нічого не мішає. Якщо гарне кохання і настояще. А так я не знаю більше.
Не можна виходити заміж. Карма повертається в цей рік. Напевно, все.
А чи вірите ви в них?
Да, вірю.
Не вірю в прикмети і ними не бачу доцільності, якби, в них вірити. Так що не знаю, не вірю.
Тільки всі погані. Переселятися не можна, переїжджати не можна. Ну, ще багато такого. Ну, хто зараз на них звертає увагу? Ніхто, і слава Богу.
Я в такі забобони не вірю, чесно.
А які знаєте прикмети?
Не одружуватися, кажуть. <laughs> А так, ну це все неправда.